Невеличка пауза. В Skibidi подарунків я там титані гарбузу поламав ногу, то то не вважається. То я буду показувати титана гарбуза з ногою. Ну тільки без руки. Скібідіст. Хе. Ну йди сюди. У мене і так руки немає, і то ви мені не даєте нічого зробити. А, ё-моё, сильний, на. На. Тут даже гарбуз прийшов. На. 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 Та він поки з ним гарно справляється. Та головне, щоб він його не вбив. Гарбуза, титана гарбуза, або він його. Злізь із мене, бяки, що такий. А, я вцепився, слава Богу. На. Тч. На. А, злізь. Тч. А це я вже не вцепився. Ай. Ах. Воїни не здаються. Воїни будуть продовжати битися. Я ж воїн. Ну. Ай, поранив мене, якщо чесно. Да-да. Не поспориш. Дщ. На. На, я тобі оцю пушку. А! А! А!
Тш. Так, я достав аптечку і вколився у себе. Тепер можу стояти рівно. Єсть. Я зможу його рукою завладіти. Поки що. М. Э, чего? Эти ха-ха-ха-ха-ха. Эти. Руку дав. Дав руку быстро. Руку дав. Та господі, ру. Та господі, та мені надо його рука беш. Ой. По сто тисяч з кредитки баті. Хороший ж предмет. М, тш. О! На! На! Тш. Я тобі цю пушку. Тш. Тш. Ой. О! Е. Тш, тш. Та боже, вся ця рівно, дурбелик тупий.
Ну, ну вже точно дятел, а не игра. Ну вже точно дятел. Давай, гарбуз, я ві- довірю в тебе. А ну йди сюди. Е, На це я з вами розберусь. На, на, віддай пушку, відійди, малишня. Ай. А! Відпусти. Прощайся. А. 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 Е. М. Тш. Тш. Ах ти псина отака. І що ти мені зробив? Тш. Тш. Ах. Тш. Ну, прощайся. А, надо срочно бігти до Титана. М, До Титана Мелонів. Е, мене игра каток, каток відкрий. Окей. Представляєте, у мене игра каток, каток. І зараз я вам цю руку видалю. Тш. Е, Ні. Я. М? Ні. Нашого Мелона хочуть убити. І не хвилюйся, не йди туди. Там небезпечно. Все там безпечно. Я стріляю. А, заставив мене промазать, псина. Псина. Тоді запродячу оцей меч тобі. Ай! Нога. Нога. Ай. Нога. Я тебе захищу. Не смій трогати його. Чи. А в мене гра дятел. Що я зроблю, якщо якби вона дятелом? Ть. Не, не бійся, ми тебе спасемо. М, дш. Не вспів я стрельнути. М, Мені треба добити його. Тш. Тш. Тепер буду нову руку шукати. Тш. М, Якщо він мою пушку забрав, то я заберу його то, то тоже пушку. Тш. Знадобиться.